Доброго вечора всім глядачам каналу чотириста два. Це програма «На часі». І сьогодні будемо говорити, як виглядатиме наше місто через декілька років, а саме про забудову в ньому відпочинкових зон. Маємо прецедент – це забудова міського озера, яка активно відбувалася донедавна. І є група активістів, які фактично відстоюють міське озеро для громади. І сьогодні у нас у студії один із цих активістів, депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін. Доброго вечора, Андріан.
Доброго вечора вам.
Маємо сюжет, тому що це вже тема фактично, ну, лунала в наших ЗМІ не один раз, так, протягом кількох тижнів. Маємо сюжет, давайте ми його подивимося, там основні акценти є, а потім ми обговоримо, що на сьогодні, яка ситуація.
Добре.
Івано-франківські активісти розмірковують, як вберегти міське озеро від свавільного зведення житлових будинків. Все через скандальний випадок на Мазепи сто сорок чотири, де з ініціативи Товариства сприяння обороні України з'явився котлован. Наразі роботи на об'єкті призупинені, а двадцять дев'ятого лютого ця справа буде розглядатися у суді. Відтак небайдужі мешканці вирішили підготуватися до будь-якого рішення Феміди.
Пан Никитюк нам стверджував про те, що по генплану взагалі все озеро в подальшому майбутньому має бути забудовано. Якраз ми зібралися, щоб створити, створити тут певну ініціативну групу для того, щоб якось перешкоджати даним діям. Тому що нам відомо, що тяжко буде вирішити це питання на місцевому рівні. Можливо, прийдеться якось достукуватись до Києва, щоб нас почули.
Передусім, активісти хочуть з'ясувати, хто та на яких умовах забудовує землі навколо озера. Далі громада має вирішити, що їй більше потрібно – будинки чи водойма. Пояснюють, зараз це питання постало особливо гостро, бо свавілля забудівників набуло масового характеру.
Влада укріпилася, всі зрозуміли, кому нести взятки, всі зрозуміли, хто в місті відповідальний за те, щоб моя фірма збудувала цей будинок. Тому сьогодні має бути наступним чином. Влада має нам дати зрозуміти, чи вони з людьми і з громадою, чи вони з відповідними забудівниками, і вони просто прийшли заробляти. Прокурори і всі інші відомства, які сьогодні також мають виконувати свої функції, тому що ми сплачуємо податки і вони за рахунок нас працюють, також мають нам давати якісь відповіді. А ми, як громада, маємо продемонструвати, що ми хочемо мати навколо озера.
Тим паче, на думку представників ініціативної групи, масова забудова поблизу озера може мати згубний вплив для всієї відпочинкової зони. Відтак пропонують зобов'язати владу провести наукову експертизу.
Озеро, воно сполучено з навколишньою територією підземними порами, якби. І чим е, завжди, коли наступає відлига, там на тій зовнішній території піднімаються води. Це означає, що ці фундаменти з часом їх буде в певні сезони затоплювати. І, звичайно, що будуть для того, щоб рятувати будинки, будуть опускати озеро, зливати води частину для того, щоб, якби, тому що Житло цінніше. І тобто ми в кінці кінців можемо позбутися озера. Крім того, там тисяча людей, які там будуть жити, це означає, що буде там зо триста машин, і це вже буде не рекреаційна зона.
Тим часом активісти вже зацікавилися діяльністю Товариства сприяння обороні країни та припускають, що дана організація пов'язана з колишньою владою регіоналів. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.
В нашій студії депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін. Волгін, він один із активістів. Отже, що на сьогодні маємо там на озері? Те, що ви підняли це питання, воно фактично змінило ситуацію? Забудова, будова зупинена на сьогодні?
Ну, буквально те, перед початком даної передачі я проводив одне з своїх тренувань на озері, і в цей час я якраз і дивлюся, чи відбуваються певні якісь роботи на тій ділянці, якраз на скан-, на скандальній цій забудові. Зараз там тиша, там ніяких будівельних робіт не відбувається.
Угу.
Як відомо із сюжету, двадцять дев'ятого лютого мало відбутися перше судове засідання на рахунок.
Воно не відбулося.
Воно не відбулося. Я розумію, чому не відбулося, тому що забу-, забудівник зараз відтягує час, чи, можливо, вони зараз просто будуть звертатися, а нам зараз відомо, що центр надання адміністративних послуг якраз може надавати таку послугу зміни містобудівних умов. Можливо, вони зараз просто вироблять дані документи і на суд прийдуть і покажуть, от у нас все є, у нас все законно відбувається.
На період, коли ви підняли цю тему в ЗМІ, то документів не було у забудівниках, так, фактично?
В мене, знаєте, в мене під час моєї депутатської роботи дуже багато відбувається таких деколи радикальних мір, і, але я хочу запевнити людей про те, що якщо я якусь роблю певну роботу, на початок я приходжу до людини і з'ясовую обставини. Так само по даній забудові я дав депутатський запит в арбудконтроль, в архітектуру міста, щоб з'ясувати, чи, чи правомірно там відбуваються певні якісь дії.
Угу. Угу.
Є так, будівельні роботи, і я просто переконую, спочатку я переконуюся в письмовому вигляді, коли мені дають відповідь, що там повністю є беззаконня.
Будівельні оці роботи, так?
І тоді нам, на жаль, треба діяти радикально, тому що якщо ми будемо через перепрошую йти, то так будуть діяти в подальшому всі забудівники.
Угу. Діяти вже так, так. Будує там хто? Товариство сприяння обороні України чи хтось інший?
Ну,
Хто, з ким ви спілкувалися?
ну, товариство сприяння оборони, вони заключили договір з будівельною фірмою «Прикарпаття Ко», здається, про те, щоб ця дана фірма збудувала на їхній території, як вони приписують, спортивно-відпочинковий комплекс.
Угу.
Але це насправді ніякого не спортивно-відпочинковий комплекс, це банально, просто банальний жилий будинок.
Угу.
А, Дуже багато було е, відео, як ви проводили зустрічі з е, паном е, Петром Никитюком, так, е, який очолює це товариство сприяння, сприяння оборони України.
Так.
А, ви там дискутували різні, е, на одній із зустрічі навіть був заступник міського голови Олексій Кайда, і він дуже жорстко там висловився. А наскільки ви, ну я не знаю, чи це коректно буде питати, довіряєте позиції міської влади сьогодні? Е, Як ви думаєте, як буде далі розвиватися ця ситуація на озері?
Ну, знаєте, у нас склалася така ситуація, що земельна ділянка вже дана там в оренду. Я завжди кажу, що от зараз навіть відбуваються певні якісь бойові дії, ми відстоюємо свою землю. Але пройде час, вибачте, і хлопці повернуться з фронту, а у нас буде вся територія приватизована, то за що ми тоді е, боремося? Чи можу я довіряти зараз владі? Ми час покаже, ну, із слів першого заступника нашого мера, верніше, він заступник мера, я з'ясував про те, що він так само критично відноситься про те, що просто будівельні роботи розпочалися просто без певних і всяких документів.
Угу.
І за це має відповідати. Він має відповідати як директор Т С О, так і ця будівельна фірма. Тобто я вважаю, що якщо вони не будуть відповідати зараз за свої дії, тоді я не розумію взагалі в подальшому, навіщо нам боротися з цими незаконними забудовами.
Чи припускаєте ви, що е, зараз спробують цю забудову узаконити? І якщо так станеться, якими будуть дії активістів далі? Ви будете відстоювати цю територію, чи ви, скажімо, опустите руки і хай вже так буде, як є?
Ну, ви знаєте, я впев... ну, я впевнений в те, що зараз будуть відбуватися певні дії, щоб узаконити дану будівлю. У нас ще і, знаєте, поруч цього виритого котлована так само незаконна споруда, і де там по даному по договору було прописано, що там буде вісім поверхів, а зараз ми вже бачимо одинадцять поверхів.
Угу.
І до мене зверталися інвестори даних, даної будови, вони всі занепокоєні, чи що буде, чи ми втратимо квартири. Ну, я сказав, ви розумієте, коли будинок вже побудований, я зараз нічого не зможу зробити, але нехай людина відповідає за ті три поверхи, які він добудував, нехай віддає місту, нехай малозабезпечені інваліди отримують дані земельні ділянки. Щодо котлована, я казав колись, я звертався через соціальні сеті Facebook, я не зможу в одиночку боротися з даним порушенням, порушенням.
Житло.
І тому я звертаюся до громади про те, що мені потрібна якась підтримка.
Угу.
Була створена ініціативна група, де ми маємо розробляти певні свої послідовні дії, що, які, ну, будемо розробляти план наших послідовних дій по даній незаконній забудові. Я зараз стверджую про те, що там, де виритий котлован, я хочу, щоб котлован зарили і там не було ніякої, взагалі забудова не продовжувалась, тому що Я б от навіть буквально сьогодні порахував, нам тридцять шагів до озера. Ну це, це єдина відпочинкова зона, ми просто хочемо її перетворити в новий житловий масив озерний, я навіть не знаю, як його можна назвати.
Ну так, дуже багато е, зараз взялися забудівники за цю територію. А як, е, як, як ви бачите, як, яким має бути це озеро у місті? Тобто там взагалі неприпустимо нічого будувати, уже крім того, що там збудовано. А як би ви хотіли бачити цю територію? Ну і ті активісти, які з вами.
Я... Моя думка, що це єдиний ласовий кусочок в нашому місті, де кожна родина може прийти на вихідних і просто відпочити. А якщо ми зараз побачимо, що там іде банальне строїтельство, ну от давайте просто, я вам просто подумаємо. В кожному будинку сто-сто п'ятдесят квартир. Більше половини там будуть мати е, транспортні засоби.
Машини.
Наприклад, зимою кожного буде, коли виходити і заводити свою машину, це він буде прогрівати. В кожного в хаті будете жаритись, паритись, вареники, це все буде на озеро. Скажіть, це буде відбу-, наша відпочинкова зона? Звісно, ні. Тому і поставили, поставили я питання дане ребром про те, що нам треба боротися за цей лакомий кусочок. А для того, щоб нам боротися, тому від мене, а також від багатьох депутатів міської ради буде просто пропонувати, щоб виділялись кошти на облагораження тої території, щоб просто забудівник, ну, йому не хотілося.
Угу.
Зараз йому дуже легко сказати, а що там, там болото, от я побудую, там буде все.
Ну, вони так і кажуть, це їхні аргументи.
Да, та, та.
Ми там облагородимо територію, зробимо там рекреаційну зону і так далі, і так далі. Фактично ми втратимо це озеро.
Ми, я впевнений, що ми втратимо. На жаль, я би хотів би сказати цих будівельників всі, їдьте за місто, виривайте новий котлован, заливайте воду і там будуйтеся навколо.
Угу.
Єдине місце просто прийти, ми облагородимо.
Угу.
Та ви йдіть облагородьте, зберіться в кучку всі будівельники, скажіть, от я би хотів би якось допомогти місту, тому що місто чомусь не, до, не доходить від міста кошти на дане озеро.
Угу.
Ми би хотіли допомогти там, ну, якось облагородити, дати щось місту, а вони хочуть отримати великі прибутки про те, що вони збудують там певну споруду. І тоді я вам дам, так, я вам за це облагороду.
І на сто гривень облагородити.
Та ні, будь ласка, ви вже там десь виїжджаєте за місто і там облагоражуєте. Ну, це моя позиція.
Наскільки активні ви закликаєте людей, щоб вони підтримали так, ту ініціативну групу, тих активістів? Наскільки взагалі івано-франківці активні і наскільки їх це питання цікавить?
Ви знаєте, чомусь, на жаль, коли я зустрічаю своїх знайомих, і більшість з них, ну, деякі кажуть, ну, ми вдячні тобі, що ти борешся, але більшість каже, на що воно тобі це потрібно, що ти робиш, що ти з цього доб'єшся, так там все вирішиться питання і без тебе.
Угу.
Ну, скажи, будь ласка, ну, за що я тоді маю боротися, як не за святе, за землю, і тим більше єдину відпочинкову зону в нашому місті. І тому я бачу Я бачу такий прислів від наших людей: моя хата з краю. От якщо його не стосується, тоді ну, йому все рівно. Ну, зі мною вже зв'язувалося багато жильців, які живуть навколо озера, вони так само противники. Я думаю, коли постане ребро вже більш радикальніше нам діяти, і я, я буду просити людей, щоб вони підключали, дали мені, підти...
Збиралися все ж таки та, на якісь акції.
да, дали мені підтримку. Я вже стверджував про те, що я буду боротися на всіх рівнях, я буду йти до Києва, ну, я прошу просто лишіть спокою дане озеро. Краще йдіть під міську раду і вибивайте кошти, щоб закладали на облагородження даної території, але не треба там забудовувати. Ну, це буде банально, можете собі уявити, що з цим озером буде через десять років.
Маємо ще один сюжет про ініціативу депутатів, вашу в тому числі, повернути у власність міста спорткомплекс «Олімп». Давайте його подивимося, а потім поговоримо про здоровий спосіб життя і чи є до Івано-Франківську займатися тим, хто хоче вести здоровий спосіб життя.
Повернути Олімп у державну власність. Окремі депутати Івано-Франківської міськради хочуть дослідити відчуження відомого спортивного комплексу. Зокрема, з проханням створити відповідну комісію до обласних чиновників звернувся Андріан Волгін. За словами обранця, мав неодноразові звернення від мешканців свого округу. Та попри це, питання Олімпу є особистим для нього самого, адже займався спортом там в юнацькі роки. Також Волгін запевняє, що приватизація комплексу майже десять років тому відбулася незаконно.
На запит Михайла Івановича, який він звертався до Центральної ради Колоса, і вони чорним по білому написали, що не мала права приймати будь-яких рішень щодо укладання договорів стосовно переходу права власності на майно товариства, в тому числі і поточних угод. А нам відомо, що президія у складі дев'яти чоловік якраз при тому режимі, як при тому, при тому режимі Януковича якраз і укладали цю угоду.
В успіх розслідування члени колегії обласного управління спорту мало вірять, адже судові процеси стосовно Олімпу за участі колишнього керівництва ОДА були і неодноразово, втім усі програшні. Об'єкт пройшов декілька етапів перепродажу, а нині перебуває у власності Прикарпатського університету.
І чи зможемо ми це зробити? Звичайно, я з вами розділяю вашу позицію, що це мало би все стати на свої місця. Но в мене великі сумніви, що ми щось докажемо.
А от окремі учасники колегії вважають, що вихід із ситуації простий. Сесія міськради має дати об'єкту статус спортивної споруди. Це може послугувати юридичним захистом комплексу.
І тоді унеможливить в майбутньому будь-яке перепрофілювання будь-якої нерухомості. На жаль, якщо ви проаналізуєте і зробите реєстр всіх спортивних споруд, які є в області, В більшості випадків це є просто нерухом-, не, нежитлові приміщення.
Члени колегії пообіцяли, що таки створять комісію, яка дослідить законність відчуження Олімпу. Андріан Волгін, у свою чергу, запевнив, що для вирішення проблеми має намір звернутися в антикорупційне бюро. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.
Отже, депутат Івано-Франківської міської ради Андріан Волгін наш сьогодні гість. І я хочу вас запитати, чи ви дійсно вірите, що є якісь юридичні механізми повернення цього спорткомплексу, чи це все ж таки такий трошки з вашого боку, ну скажімо, популізм, чи гра на публіку?
Ну, я не хочу стверджувати про те, що це зараз відбувається популізм на болючому питанні, яке особисто для мене.
Угу.
Тому що в даному спорткомплексі, в даному спортивному комплексі я віддав дев'ять років свого життя, і я не можу сказати, що це зараз буде від мене популізм. Якщо ви зараз бачили, ні, ви бачили, якщо, якщо ви бачили з даного сюжету, то коли я ще розпочинав дане навчання, то на першому поверсі чомусь була більярдна, а зараз ми взагалі бачимо там, певно, якийсь чікін-хат.
Ні, ну я вірю, що ви б хотіли це зробити, але чи це можливо?
А в підвалі там була сауна, де всі спортсмени по графіку, певний вид спорту, по графіку могли пропаритися. Це кожної суботи було і неділі. Зараз ми бачимо там теж приватна лазня. От. І, ну, що це відбулося за, за десять років про те, що даний об'єкт поступово приватизували. Зараз ми ще на щастя про те, що загалом вся споруда не змінила цільове, цільове призначення, тому що я пам'ятаю, коли це був дві тисячі сьомий рік або дві тисячі п'ятий рік, мене якраз тоді попросили, я тоді кричав в мікрофон, що Олімп дітям, тому що вже тоді мені було відомо про те, що даний спорткомплекс забере один із наших банків і просто змінить цільове призначення.
Угу.
І якраз тоді, коли я виступав, я просто просив, просив, щоб дану споруду не віддавали в приватні руки і щоб не змінили цільове призначення.
На сьогодні, на сьогодні власником хто є Олімпу?
Але тоді, ну, власником Олімпу є так, є Прикарпатський університет, він не змінив цільове призначення, але, на жаль, в нас в місті не, не лишилося ні одного спорткомплексу, яке би відносилося до державного.
Прикарпатський університет? Угу.
У нас є нафтогазова споруда спортивна, у нас є коледж фізичного виховання, у нас є Прикарпатське, але в місті нічого немає.
Тобто муніципальне.
Тому, та, та, я в цьому впевнений, тому що я розумію, що це дуже велика нагрузка.
Ви вважаєте, що це має бути муніципальне, так?
Якщо раніше я, да, дана споруда відносилась до області, до товариства «Колос», і трошки було тяжко Тяжко даний об'єкт забезпечувати повністю коштами обласних, але зараз при створенні даної комісії я буду звертатися до міської ради, я буду звертатися до голови облдержадміністрації по те, щоб вони якось спільними зусиллями, зусиллями викупили даний об'єкт, тому що мені відомо, що Прикарпатський університет піде, піде на зустріч місту і продасть даний об'єкт, щоб вони залучили певні кошти для того, щоб цей об'єкт повернувся в нашу власність.
На бюджет. Угу.
Чи це є популізм? І перед тим, як я розпочинав дане питання на президії, так, я зустрічався з головою області товариства «Колос», і ми побачили лазейку, якраз лазейку, на наш, яку прогавили ті, в кавичках, патріоти, які дали даний об'єкт під приватизацію.
Тему цю, так? Угу. Угу.
І тому ми якраз будемо використовувати, і тому я сказав, що ми будемо звертатися в антикорупційне бюро, тому що на місцевому рівні, на жаль, я не можу довіряти наші правоохоронні ар-, наші правоохоронні системи, яку б вони реформу не пройшли. Ну от в мене було буквально місяць тому, я вже звертався в антикорупційне бюро, на жаль, я зараз не можу сказати з, з приводу чого, але ви, ну, можливо, почуєте це буквально через місяць, якщо буде якийсь певний позитивний результат. І зараз в мене є контакти з антикорупційним бюро, і він мені деколи телефонує, ну що, є якісь факти. Ну, а мені деколи хоче сказати, ну а навіщо я до вас звертався, якщо вам треба подавати ще певні факти, то ви маєте, да, ви маєте розслідувати, я вам дав, де є лазейка в порушенні закону.
Треба ще слідчим виступати, так? Угу.
Тому я не буду вважати популізмом, та я так само буду звертатись до громади, ми маємо відстояти. Тим більше це є спорткомплекс на моєму округу, і я хочу, щоб зараз, так, це мій округ, я не хочу, щоб зараз діти проводили свій час десь в дворах чи поза дворах, а якщо б вони могли просто віддаватися спорту.
Угу. Угу. Це ваш округ, так?
У нас, кажуть, проблема з мобілізацією, вибачте, у нас втрачаються певні спортивні об'єкти, то про кого ми можемо мобілізувати, якщо діти всі зараз проводять вдома за інтернетом і просто забувають, що таке є спорт.
Угу. Е, запитання таке, зараз на цей, на даний час ви є депутатом міської ради. А, чи є якась, ну, є комісія, очевидно, там з питань, чи підкомісія з питань спорту у міській раді, чи є якась позиція у нас, в нашого керівництва міста і в депутатів щодо того, як далі маємо ми боротися за цей здоровий спосіб життя? Тому що об'єктів немає, коштів немає, тобто виходить, що ми в безвихідній ситуації?
Знаєте, якщо б я прийшов до влади ще років дванадцять тому або тринадцять, мені було б дуже легко е, говорити.
Угу.
А зараз я бачу, що у нас е, Попередні роки просто рушилися. Але коли я сиджу в міській раді і зачитують програму, то мені хочеться, знаєте, перехреститись, боже, боже, як все, все гарно, всі так популізм, так всі люблять спорт, не дай, не дай Боже, деколи як при Савку відчитується, скільки він спортивних майданчиків е, побудували вони.
Угу. Заходів спортивних провели.
Вибачте, ви мусите не то, щоб ви маєте зберегти і ще е, збудувати щось нове. А ми одне втрачаємо дуже великі певні об'єкти, а тут дали якусь певну якусь маленьку спортивну площадку. От зараз на президії якраз обласного совєту було про те, що наш очільник спорту хоче, щоб п'ять мільйонів виділили на бігові дорожки.
Так, власне, я хотіла про це запитати.
Та...
Бігові доріжки на стадіоні нафти і газу, так, наскільки я зрозуміла?
Так, я розумію, що це, це дуже добре для, для легкоатлетичного спорту, але мені хочеться сказати, а чому ми не взяли ці п'ять мільйонів і не зробили одну бігову дорожку на озері, де так само могли проводитися змагання. От дуже багато триатлоністів приїжджають до нас в місто і бачать, у вас шикарно, шикарно, у вас все є для нашого міста про те, що проводити змагання з триатлоном. Чому б п'ять мільйонів не залучити на о, зробити бігову дорожку на озері, і тоді ми зробимо і покажемо е, іногороднім, іногороднім спортсменам про те, як ми облагородили дане озеро, і так само наші місцеві спортсмени або це просто аматори можуть пробігтися із задоволенням.
Угу.
І тоді, можливо, забудівники якраз би не лізли туди і поступово би якось облагородили дану територію. Тому я казав би, п'ять мільйонів краще виділити на бігову дорожку навколо озера. Це буде великий плюс для міста.
Тобто ви вважаєте, що там недоцільно таку суму вкладати?
Ви розумієте, п'ять мільйонів, ну і, ну, і будуть проводитись легкоатлетичні заняття. От в мене є так само дуже багато, от на обласній, на обласному цьому совєті було питання до пана Терешка, який вже дев'ять років очолює спорт. Нам відомо, що він є легкоатлет, звісно, це дуже гарно буде для легкоатлетів, але мені би хотілося, щоб все-таки щось дали місту. Місто. Нехай область об'єднається з містом для того, щоб зробити щось для спорту. Не треба тягнути область на себе, от ми зробили місто на себе.
Угу.
Треба бути об'єднуватись заради... Не...
А таке перетягування відбувається, так?
Ну, я, я бачу, що, звісно, відбувається.
Угу. Ви сказали, що Олімп розташований на вашому окрузі. Ви часто з виборцями спілкуєтеся на своєму окрузі? І які основні питання, що ви чуєте від них?
Звісно, ну, я часто, тому що я казав, що я, я не хочу змінюватися, бо багато депутатів, ставши депутатами, ну, будучи ще передвиборними кандидатами, вони дуже всі біжуть на зустрічі з виборцями, обіцяють.
Угу.
І зараз я казав про те, що якщо хтось мене хоче знайти, я не ховаюся, ви можете мене побачити, я на озері майже кожен день займаюся. І дуже часто З'являються на округу. От я хочу ствердити про те, що зараз завдяки міській раді, там, мера Руслана Марцинкова, завдяки певних, певним моїм зусиллям, зараз напроти прилада буде відбуватися облагородження скверика, і мені дуже приємно, що я прийду до мешканців вже з певним якимось результатом, тому що я не хочу ховатися, коли після декілька років опускати голову і десь ходити перебіжкою по даному округу. А мені хочеться з гордістю потім показати під час своєї каденції, що, які відбулися роботи на моєму округу. Всі проблеми – це старі будинки, старі, старі дахи, так, мережі, водопостачання – це самі основні проблеми.
Мережі, дахи.
Але от сьогодні буквально на округу я стикнувся про те, що людина, проживаючи на п'ятому поверсі, просто зробила ремонт в хаті, і там, де мусоропровід, він всі будівельні матеріали скинув, це вже напроти декілька місяців стоїть, бо в нього немає сили це віднести на смітник.
Угу.
Ну, кажу, що людини деколи, люди деколи забуваються, вони чекають, що хтось за них має зробити, бо я плачу квартплату. Не можу так. Ти, ти маєш свою територію, ти маєш її берегти. Тому я завжди кажу жильцям, це є ваш будинок, це є ваш під'їзд, це є ваше подвір'я. Ви не маєте чекати, що вам хтось все зробить. Ви маєте берегти своє.
І як вам працюється, оце останнє запитання, будемо завершувати, як вам працюється у міській раді? Чи не пошкодували ви, що ви стали депутатом міської ради, і чи така це робота, як ви собі уявляли, коли ви балотувалися?
Ну,
Чи багато у вас там однодумців?
знаєте, коли ти йдеш в політику, ну от я от буквально, я б ніколи собі не міг подумати, що я буду балотуватися в депутати.
У міську раду. Угу.
Да, я ну, ніколи раніше.
Угу.
І всі кажуть, чого ти туди лізеш, то є грязь. Та вибачте, грязну політику зробили самі люди. Якщо ти йдеш з чистими намірами, ти хочеш дійсно щось змінити, то ти маєш просто е- скріпити, взяти кулаки і робити добрі справи. Ти робиш добрі справи не для того, щоб потім казати, я зробив, я зробив. От нас деякі люди завжди, от, та я отам поміг армії. Чи... Коли ми допомагаємо, от, наприклад, коли я допомагаю, це я для себе роблю, мені воно приємно. Так само зараз в міській раді, якщо я зроблю щось для свого округу і взагалом для міста щось приємне, це перше діло я роблю не для когось, це я для себе, щоб певні якісь задовольнити свої амбіції. Звісно, я замітив про те, що зараз, коли я тільки зайшов в міську раду, я не розумів, що всі чомусь лізуть в комісії. От, ну, я сказав, я йду в гуманітарну, там є молодь, спорт, ну, освіта, медицина, це мені цікаво, це.
Угу. Угу.
Але я бачу, як всі дуже сильно хочуть в бюджетну комісію, в земельну, я вже зрозумів, чого.
Бюджетна, земельна. Угу. Угу.
І, на жаль, я, я так само і зрозумів, чому туди лізуть депутати.
Угу.
Але зараз в міській, міській раді кожен депутат, це у нас раніше було по спискам, всі зайшли, і там вже непонятно, хто позаходив. А зараз за кожного депутата проголосували люди.
І є округ, і перед ними треба звітувати.
Тому візьміть на себе так само, так, ви маєте на себе мати відповідальність. Ви обрали, ви маєте з нього спитати потім, а чому твоя фірма там незаконно забудувала, а чому е, твоя фірма, я знав, що вона якось, де якась прокладка там в чомусь. Ну, це мають жильці так само потім спитати. І я завжди казав, не голосуйте за партії, голосуйте за людей, що вони зробили для України і для нашого міста. Ну, на жаль, наші люди зазомбіровані телевізором, і всі дивляться, що відбувається в Києві, значить це все на місцевому рівні так само.
Помиляються.
Дивіться, що у вас під носом, не дивіться поки що на Київ.
Дякую вам за участь в програмі.
Прошу.
Нагадую нашим глядачам, що це була програма «На часі». Сьогодні ми спілкувалися з депутатом Івано-Франківської міської ради Андріаном Волгіном. Спасибі усім, хто нас дивився. До зустрічі у наступний четвер.